Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо теплі фронти. Що це таке, що вони означають? Теплі фронти, фронти – це ділянки основних фронтів, що переміщуються в бік холодної повітряної маси. В них тепле повітря, що притікає до фронту, має більшу швидкість, чим відступаюче холодне повітря. Отже, звичайна система теплого фронту утворюється за рахунок повільного упорядкованого підйому теплого повітря по клину холодного. Метеорологічні умови в зоні теплого фронту визначає могутна система шаруватої хмарності всіх ярусів з облогами опадами, ширина яких може досягати триста-чотириста кілометрів. При цьому більш могутня хмарність спостерігається в приземній лінії фронту і особливо на його ділянці, розташованій поблизу центра циклону. В міру віддалення уздовж фронту від центра циклону на периферію і в напрямку холодного повітря вертикальна потужність хмарності зменшується. Тепер побалакаємо про польоти. Польоти в зоні теплого фронту ускладнюються. Перше, це велика горизонтальна вертикальна довжина хмарності, мала висота і нижня її межа. Друге, це обмеження видимості в зону облогових опадів. Третє, це обмерзання літаків і вертольотів в опадах і хмарах у, у діапазоні температур від нуля до двадцяти градусів по Цельсію, особливо небезпечному переохолодженому дощі, ну, це десь ширина сто-двісті кілометрів під лінією фронту. Ще це статична електризація літаків при польоті в шарувато-дощових і високошаруватих хмарах. Улітку на теплих фронтах іноді утворюються купчасті дощові хмари зі зливовими опадами і грозами. У цьому випадку політ у хмарах теплого фронту небезпечний, тому що можливе несподіване влучання в купчасто-дощові хмари, замасковані шарувато-дощовими блискавки. Середня швидкість переміщення теплих фронтів складає близько двадцяти-тридцяти кілометрів за годину. Давайте роздивимося тепер структуру. На відстані шістсот-вісімсот кілометрів перед лінією фронту, там де клин холодного повітря має товщину п'ять-шість кілометрів і більше, утворюються найвищі хмари, так називаємо перисті і перисто-шаруваті. Перисті хмари утворюються вище поверхні фронту, перисті шаруваті поблизу поверхні фронту. Із наближенням до, до лінії фронту основа хмар поступово знижується. Самі вони стають все ближче густими і переходять на висотах нижче шести кілометрів у високошаруваті, а потім вже нижче двох-трьох кілометрів у шарувато-дощові, основи яких знаходять на висоті сто тисяч метрів. Опади починають випадати із шару перистих і дощових хмар. Як правило, особливо у літній час вони не досягають поверхні землі внаслідок випаровування, а потім при переході досягають її поступово із наближенням фронту підсилюються. Ну, ширина зони опадів теплого фронту зазвичай становить це десь двісті чотириста кілометрів. Ну, рух повітря там відбувається у площині перпендикулярній до лінії фронту. Хмари перисті мають температуру, велику вертикальну висоту. У їх високій частині, верхній частині, є низькі температури, вони складаються з льодових кристаликів. Ну, давайте розглянемо перисті хмари. Вони складають окремий шар, розміщений вище за фронтальну поверхню. Причиною цього є те, що висхідний рух повітря на деякій висоті змінюється низхідним, щоб потім на величезній висоті знову перейти у висхідний. Таким чином, хоча представлене вище схематичне зображення системи хмар, теп-, хмар теплого фронту є типовим і часто спостерігається, проте може бути відхилене від приведеної схеми. Ці відхилення залежать від інтенсивності та характеру висхідних рухів повітря. Якщо відносна вологість теплого повітря дуже велика, а стратифікація нестійка, як це буває улітку у помірних широтах і зимою у південних, а висхідний рух охоплює шар товщиною у декілька кілометрів, то у цьому випадку шарувато-дощові хмари можуть перейти в купчасто-дощові, а опади будуть мати зливовий характер і супроводжуватись грозами. Якщо, наприклад, тепле повітря достатньо сухе і висхідний рух повітря розвинутий слабо, то хмарна система теплого фронту може, може бути недорозвинута, і ті чи інші шари можуть бути повністю відсутні. Ну, для таких фронтів характерне розшарування хмарної системи, мала вертикальна потужність окремих шарів або їх пов-, повна відсутність. Інколи у системі, інколи в системі хмар теплого фронту можуть бути відсутні перисті і перисто-шаруваті хмари, а також шаруваті дощові, і вся система складається лише з невеликого шару хмар. У випадку, коли теплий фронт переміщується із заходу на схід, із наближенням теплого фронту до пункту спостереження першими з'являються перисті хмари, потім перисто-шаруваті.
Що ще хотілося сказати, давайте порівняємо погодні явища, наприклад, температура до проходження фронту. Температура прохолодна, під час проходження фронту, фронту температура вирівнюється, стає тепліше, потім стає тепліше. Атмосферний тиск до проходження фронту теплого – це стабільне зменшення, потім йде вирівнювання, далі невелике підвищення з подальшим зменшенням. Вітри до проходження фронту – це з півдня на південний схід, це в північній півкулі, з півночі на північний схід – це південна півкуля. Під час проходження фронту це мінливі вітри, після проходження фронту це з півдня на південний захід, північна півкуля, і з півночі на північний захід, південна півкуля. Щодо опадів, це до проходження фронту. Це зазвичай, вони зазвичай відсутні, але влітку чи при теплих температурах купчасті потужні хмари можуть перетворюватися на купчасто-дощові і давати короткочасні зливи та грози. Під час проходження фронту це стійкий дощ, як помірний з деяким ослабленням та деяких сплесків сили. Після проходження фронту це невеликий дощ, який поступово, поступово перестає. Що, щодо хмар, це до проходження фронту, це перисті, перисті шаруваті хмари, шаруваті, шарувато-дощові. Інші хмари можна також часто побачити, в тому числі перисто-купчасті, висококупчасті, купчасті та іноді навіть купчасто-дощові. Під час проходження фронту це шарувато-дощові, інколи купчасто-дощові хмари. Після проходження фронту це чисте небо з розкиданими шаруватими і шарувато-купчастими хмарами. По видимості. До проходження фронту видимість слабка. Під час проходження фронту слабка видимість, але покращується. Після проходження фронту це дуже ясна видимість. Ну і точка роси, яка так називається, це до проходження фронту, це неухильний підйом. Під час проходження фронту точка роси стійка. Після проходження фронту це піднімається і потім стає стійкою. Ну, на сьогодні в мене все. Доброго дня, хорошого вам настрою. До побачення.